Дуже хороша розмова. Саме так американський президент Дональд Трамп описав переговори телефоном з українським президентом Володимиром Зеленським. За його словами, бесіда тривала близько години.
Більша частина обговорення ґрунтувалася на розмові з президентом Путіним для того, щоб узгодити запити і потреби Росії та України. Ми знаходимося на правильному шляху, і я попрошу державного секретаря Марко Рубіо і радника з питань національної безпеки Майка Волца дати точний опис обговорюваних пунктів. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Хорошу розмову з Трампом підтвердив і президент Володимир Зеленський. За його словами, вона була досить тривалою. Лідери обговорили кроки та вимоги щодо часткового припинення вогню між Україною та Росією. Водночас Володимир Зеленський зазначив, що тиша має стосуватися і цивільної інфраструктури, зокрема йдеться про залізницю та порти.
Була сьогодні у нас достатньо довга, тривала розмова з президентом Трампом. І, чесно кажучи, якщо б не було запланованих інших справ, я думаю, що розмова була б ще довшою. Я вважаю, що вона була предметна. За останній час, напевно, най, найпредметніша і позитивна. Настрій був правильний, достатньо деталізований. Ми проговорили про наші наступні кроки, вимог щодо часткового припинення вогню, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою.
Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Богдане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
На вашу думку, які подальші кроки можна очікувати після завершення ось цього раунду реалізації американської ініціативи з негайного припинення вогню, коли Дональд Трамп сконтактував з Путіним та Зеленським?
Ну, ми бачимо, що інтенсивність зустрічі продовжується, і так звана класична дипломатія у своєму човниковому вигляді від пана Трампа також продовжується. Що означає класична човникова дипломатія? Це коли сторона, яка бере на себе роль медіатора, це Сполучені Штати зараз і Трамп, спочатку там проводить переговори окремі з однією стороною там у війні або у конфлікті, так, а потім з іншою, а потім намагається десь щось співставити, збалансувати і хоча б частково невеликими кроками, але рухатися далі. Ну, ми бачимо, що це зараз відбувається. Питання завжди для мене особисто в тому, чи дійсно Трамп і Сполучені Штати Америки можуть в класичному розумінні брати на себе цю роль нейтрального медіатора, тому що Росія завжди сприймає США як конфліктуючу, ворогуючу сторону, навіть коли в публічній риториці це не так, і Путін намагається зараз ті чи інші реверанси в бік Трампа все ж таки висловлювати. Тому дійсно зараз важливі ці інтенсивні зустрічі, які вже анонсовані, для того, щоб принаймні напрацювати механіку, яким чином забезпечити те, до чого домовилися попередньо, безпосередньо за допомогою таких телефонних розмов між Трампом і Зеленським, і між Трампом і Путіним. І подивитися, чи дійсно хоча б щось буде реалізовано. Я думаю, і для американської сторони це важливо, тому що ми бачимо, на жаль, обстріли, інтенсивність тих обстрілів з боку держави-агресорки продовжується. Зустріч, я так розумію, знову ж таки Саудівська Аравія, знову розмови, які будуть стосуватися якраз поетапних технічних елементів, але натомість, можливо, також тих питань, які включені в більш широкий список для того, щоб рухатися далі, тому що ми заявляли, що потрібно розширювати можливості, які стосуються припинення вогню, не лише да, по критичній інфраструктурі енергетичній, але й, в принципі, те, про що було домовлено в Джидді між американською і українською делегацією щодо повного припинення вогню.
Богдане, а якщо дуже коротко, в заяві Кремля за підсумками розмови Трампа з Путіним було зазначено, що Трамп, Путін повторив Трампу позицію, яку він озвучив раніше, що припинення вогню можливо після зупинки обміну розвідданими з Україною і зупинки надання Україні військової допомоги. Вчора Білий Дім наголосив, що обмін розвідданими продовжуватиметься, і, в принципі, вони могли з цього приводу не робити заяв, просто упустити це, але вирішили наголосити. В межах буквально двадцяти секунд скажіть, будь ласка, про що свідчить цей сигнал?
Я думаю, що це був все ж таки небезпечний прецедент з боку американської сторони, який вони реалізували, поставивши на паузу такі речі. Зараз якраз, на жаль, росіяни намагаються це використати, розширивши коло питань для того, щоб дійсно реалізувати це припинення вогню. Я думаю, що ми спільно ні в якому разі дійсно це, ну, навіть, можливо, не будемо обговорювати, тому що це дуже важливо в контексті підсилення наших позицій.
Угу. Дякуємо вам. Богдан Ференс був з нами на прямому зв'язку.